В цьому уроці ми з вами розберемо, як робити ось такий елемент, який складається з групи стовпчиків з накидом. Англійською мовою він називається bobble stitch, ми залишимо з вами цю оригінальну назву. Для наглядності я буду в'язати на звичайній пряжі. Ви можете в'язати, якщо у вас залишилось, також на звичайній пряжі, якщо не залишилось, то на пухкій. Що важливо знати? Bobble stitch – це група стовпчиків з накидом, які об'єднані однією верхівкою. Ми пров'язуємо 4 стовпчики з накидом в одну петлю і потім об'єднуємо. Робимо накид, вводимо гачок у петлю, беремо робочу нитку, робимо ще один накид, проводимо накид через першу петлю, робимо ще один накид і проводимо накид через дві петлі. Ми не пров'язуємо до кінця, ми залишаємо одну петлю на гачку. Далі, у те саме місце пров'язуємо ще раз, робимо накид, вводимо гачок, беремо робочу нитку, робимо накид, проводимо через одну петлю на гачку, робимо ще один накид і проводимо знову тільки через дві петлі на гачку. Таким чином, у нас тепер на гачку 3 петлі. Робимо ще один накид і знову у те саме місце вводимо гачок, беремо робочу нитку, знову накид, пров'язуємо тільки одну петлю, накид, дві петлі. Тепер маємо 4 петлі на гачку і пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид. У те саме місце ще раз вводимо гачок, беремо робочу нитку, робимо ще один накид, проводимо через одну петлю, робимо накид і проводимо тільки через дві. Бачите, тепер у нас на гачку 5 петель. Робимо знову один накид. І тепер цей накид проводимо через всі петлі на гачку. Таким чином у нас виходить ось такий елемент.
Закриваємо його, пров'язуючи стовпчик без накиду у наступну петлю. Тепер давайте пров'яжемо такий самий елемент, але на пухкій пряжі. Робимо з вами накид, вводимо гачок у петлю, беремо робочу нитку і виводимо на гачок. Знову робимо накид, пров'язуємо тільки першу петлю. Знову робимо накид і пров'язуємо наступні дві. Ми не пров'язуємо до кінця стовпчик з накидом. Маємо дві петлі на гачку і продовжуємо. Знову робимо накид, вводимо гачок у те саме місце, виводимо робочу нитку, робимо накид, проводимо тільки через першу петлю. Тепер знову робимо накид і проводимо тільки через дві наступні. Таким чином ми отримали 3 петлі на гачку. Нагадаю, що нам треба 5. Знову робимо накид, вводимо гачок у те саме місце, виводимо, робимо накид, проводимо тільки через першу петлю, робимо ще один накид і проводимо через дві наступні. Дуже добре. І тепер робимо останній накид, вводимо знову те саме місце, виводимо на гачок, робимо накид, пров'язуємо першу петлю, робимо накид, пров'язуємо дві петлі. Отримали 5 петель на гачку, і тепер давайте їх з'єднаємо. Робимо накид і проводимо цей накид через 5 петель на гачку.
І тепер пров'язуємо у наступну петлю стовпчик без накиду. Це може бути стовпчик без накиду або інша якась петля, яка у вас йде за схемою. Чудово, ви навчились новому елементу Bubble Stitch, потренуйтесь самостійно, щоб коли ви в'язали вже іграшку, вам було легко.